Вітаю, ви на каналі «Intervizor». З нами буде зараз на зв'язку В'ячеслав Потапенко, доктор економічних наук, керівник Центру внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. І говорити ми будемо про поточні події і розбирати, хто що наговорив. Найбільше нас буде зараз цікавити саміт БРІКС, як він відбувся, чи дійсно це тріумф Путіна. І заяви Путіна після, під час проведення цього саміту стосовно того, що Росія взагалі-то дуже миролюбива країна. Ну, може, десять років українці знають, яка це миролюбива країна. Так от, е, готові сісти за стіл перемовин і повернутися навіть до стамбульських якихось домовленостей. Пане В'ячеславе, я вже бачу, що ви з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Добрий день.
Як би ви оцінили з точки зору України проведення цього саміту? Тому що різні експерти говорять по-різному. Одні вважають, що все-таки Путін добився свого, зібравши лідерів світу, сконцентрувавши там і очільника Індії, більше мільярду населення, і очільника Китаю, більше мільярду населення, ну і там інші прилетіли. От, правда, президент Бразилії головою стукнувся, не прилетів, але тим не менш. А наскільки цей саміт дійсно був тріумфом Путіна?
Ну, з моєї точки зору, там же ж не Путін їх збирав, БРІКС же існує давно, і вони, як у всіх міжнародних організаціях, там по черзі хтось головує, там по півроку. Ну, зараз була черга, відповідно, Росії, вони якби відповідали за організацію цього саміту. Питання в іншому, що до них приїхали, незважаючи на рішення суду в Гаазі і так далі, це якби інша історія. Але, ну, якби не він їх збирав, а просто у глобального півдня зараз якби наростає потуга, і вони намагаються, Індія, Китай, Бразилія, Пів... Південно-Африканська Республіка, Індонезія і так далі, і так далі, вони намагаються скоординувати свої дії, принаймні створити якусь платформу для того, щоб їх голос почули. Путіна вони скоріше використовують в своїх інтересах для якби підриву лідерських позицій Сполучених Штатів Америки. Цей саміт, ну, він не мав ніякого відношення, звичайно, до України. Він був пов'язаний з тим, що вони створили свої фінансові механізми і фактично країни глобального півдня намагаються якби створити свою альтернативну фінансову систему. Тобто ця Бреттон-Вудська система створена в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли долар Сполучених Штатів Америки був визнаний як основна резервна валюта, і Радянським Союзом, попри всі ідеологічні заяви, і Британською імперією, з якою вони союзники, конкуренти і так далі. От, і в вісімдесят років якби використовувався долар. Зараз в зв'язку з різними причинами, одна з яких і те, що, скажімо, країни Заходу купляють російські ресурси через посередництво країн глобального півдня і використовують там бартери різні, місцеві валюти, криптовалюту, зростання цієї системи блокчейну і так далі, просто виникла якби, ну, таке питання, наскільки долар всім підходить, і намагаються багато країн посунути Сполучені Штати з лідерських позицій. А та турбулентність, яка зараз є в зв'язку з виборами наступного президента, вона, звичайно, цьому сприяє. Тому, якби, якщо говорити про БРІКС, якщо говорити про досягнення, то це, звичайно, були досягнення, перш за все, Китаю, який, який підготував величезний стратегічний документ, який був прийнятий. Китай з Індією домовилися про припинення протистояння в Тибеті, де у них перманентно йшли бойові дії багато десятиліть. І це, цей БРІКС про це. От. Те, що Путін, ну, якби у себе розказує по телевізору, ну, ну, якби, а чому йому не розказувати, якщо у нього є телевізор і в нього є люди, які його слухають. Тому, ну, якби це їхня така трохи внутрішня е, історія, і, ну, я, я б не сказав, що це якийсь його е, тріумф, хоча лідери тих країн, ну, продемонстрували, що, ну, вони скептично ставляться до е, міжнародних санкцій і рішення суду, але це, це теж не вони почали. Коли після візиту в Монголію Путіна і його неарешту нічого не відбулося, і Монголія ніяких санкцій не отримала, ну, стало зрозуміло, що, в принципі, до цього ставляться цілком нормально. І от, наскільки я розумію, зараз Лавров летить в Мальту, в Євросоюз, хоча він, типу, під санкціями на певну зустріч, і весь Євросоюз теж до цього, ну, нормально якось ставиться. Тобто маємо розуміти, що почалися якісь такі глобальні процеси, які не про Україну, і е, якби ми можемо, ну, за цим спостерігати, можемо робити свої заяви, можемо, якби, е, нам може це не подобатися, але, ну, вони відбуваються в такому ключі.
Пане В'ячеславе, генсек, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреш прибув на цей саміт в БРІКС в Казані. Одна з голов... Одне з головних питань, одне з переліку питань, які ставили собі на меті розглянути учасники саміту БРІКС, це звернення я так розумію, долучення має статися до Радбезу представника країн Африки. Африка вимагає, щоб вона теж стала одним з членів Радбезу. А наскільки це питання може бути вирішено в найближчому майбутньому, а чи погодяться інші п'ять членів Радбезу на те, щоб розширитися? Ну, це ваша, ваша суб'єктивна думка.
Ну, я Моя суб'єктивна думка в тому, що ну, ООН дуже складно реформувати. <clears throat> Більшість в ООН, звичайно, країн глобального півдня, а більшість в Радбезі у країн Заходу. Тому, якщо це буде здійснюватися шляхом голосування, то, звичайно, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція це заблокують. От. А реформувати, якби йти на якісь революційні кроки, ні Китай, ні тим більше Індія абсолютно не готові, та й Російська Федерація по великому рахунку теж. Вони не, не, не збираються воювати з Сполученими Штатами Америки. От у них не, нема такого ні бажання, ні ресурсу. Тому і я б не очікував якихось таких змін. Тобто мені здається, що Гутерреш тому туди і їздив, що він бачить, що політика ООН зайшла в, ну, в глухий кут, і якби російсько-українська війна і події на Близькому Сході, це дуже, ну, чітко вже стало це всім зрозуміло, що треба щось реформувати, але переможці в Другій світовій війні не хочуть її реформувати, є певне бажання у країн Азії, Африки і Латинської Америки, тому він, в принципі, і, і шукає там певну підтримку, тим більше, що там більшість голосей, більшість внесків і фінансування того самого ООН, більшість проєктів ООН реалізується в тих країнах, і він більше працює на Азію, Африку і Латинську Америку, ніж на щось інше. Тому він там і шукає можливості розвитку своєї е, організації. Е, по цьому питанню, думаю, цього не буде.
А пане В'ячеславе, чи може статися так, ну, ми можемо, там, скажімо так, гіпотетично допустити, що якраз на саміті БРІКС оці країни глобального півдня домовилися і м, на засіданні відбулися, на, на недавньому засіданні ООН відбулися, ну, фактично, скажімо так, тектонічні розрушення. сто вісімдесят сім держав світу підтримали резолюцію про зняття блокади з Куби. Утрималася Сполучені Штати Америки, здається, Україна теж утрималася від рішення цього. Чи ми взагалі не голосували, ми, можливо, не були присутні, зараз не можу сказати, треба просто ближче подивитися картинку. А, власне, чи може бути так, що саме на цьому саміті БРІКС країни Півдня домовилися і організовано проголосували за це рішення? Фактично, це таке рішення в піку Сполученим Штатам Америки і в піку їм санкцій, їх санкціям проти Російської Федерації. Від цих санкцій, кажуть, і в Китаї, і в Індії дуже страждають.
Ну, так весь саміт БРІКС, він і був зроблений в піку Сполученим Штатам Америки, і все, про що там говорили, було е, в піку, як ви кажете, Сполученим Штатам Америки. Вся, весь порядок денний, вся е, участь всіх делегацій, весь документ, який підготований і так далі, він був спрямований проти світового лідерства Сполучених Штатів Америки. Тому і про Кубу теж. Ну, до речі, я хочу нагадати, що президент Сполучених Штатів Америки, коли був Обама, він намагався відновити певні стосунки з Кубою, там навіть авіасполучення відновили, ще там були якісь пом'якшення, потім цю всю історію е, якби скрутили. Я думаю, що там було досягнуто, ну, багато. От ми вже про двоє домовленості пригадали. Я думаю, що там досить багато пройшло переговорів в кулуарах. Ну, як коли такі великі саміти збираються, вони зазвичай для того і збираються, щоб в кулуарах про щось домовитися. Тому що ті документи, які там, ну, які голосуються, їх же ж зарані готують, і вони їх всі бачать, читають, редагують і готують. Тобто сенс таких самітів – це представництво і можливість поспілкуватися. От, і, ну, відбувається консолідація, і відбувається консолідація по питанню по Близькому Сходу, і вона спрямована теж значною мірою проти політики там Ізраїля, і політики Євросоюзу, і Сполучених Штатів в Ізраїлі. По Україні, до речі, там було дуже, якби, мало заяви, дуже мало це все обговорювалося. І я ще раз повторю, що це був не про Не про Україну саміт, насправді.
Ми маємо розглянути одну подію, яка сталася днями тридцятого — тридцять першого жовтня. В Монреалі, Канаді, відбулася міністерська конференція з людського виміру Формули миру. Це і за результатами цього засідання було видано спільне комюніке, який ключовий аспект Монреальське зобов'язання покликаний сприяти поверненню всіх полонених і депортованих українців. Високе було представництво від України, був і представник, ну не представник, міністр закордонних справ України пан Сибіга і перша леді фактично намагалися спонукати світ допомогти повернути всіх українців з окупованих територій, які були вивезені і взагалі, які зараз перебувають на території Російської Федерації незаконно і утримуються в містах несвободи. Чи можемо ми сказати, що це монреальське комюніке ну, вплине, чи вчергове Росія може його проігнорувати? Наскільки це дієвий може бути механізм для того, щоб підштовхнути росіян віддати українців з формулою всіх на всіх?
Е, ну, дивіться, само комюніке, звичайно, ні на що не вплине. Питання в тому, що сам процес впливає, тому що якщо ми спостерігаємо за процесами, які відбуваються в широкомасштабній російсько-українській війні, яка триває скоро три роки, то якраз єдиний трек, де переговори досягають якогось результату, це обмін полоненими, який напрочуд, попри традиції ведення воєн, вон, обмін полоненими відбувається весь час, навіть з Маріуполя азовців обміняли частково, і цивільних міняють, і військових міняють, і, ну, майже там кожний місяць-два відбуваються якісь обміни, і дітей повертають. Тобто це єдиний позитивний кейс, коли сторони домовляються про якісь результати, і вони отримуються. Ну, всіх на всіх це якби така програма максимум. Ну, мені здається, що до досягнення, як це зараз називають наші західні партнери, Sustainable Peace, тобто сталого миру, я думаю, що це нереально, але самі процеси обміну, вони є, і це добре.
Загалом у цій конференції прийняло участь сімдесят держав і міжнародних організацій. Один з учасників, міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде, наголосив, що, ну, він сказав від імені учасників, ми повинні показати нашу рішучість у цій боротьбі і у цій роботі. Це буде великим внеском у реалізацію десяти, десяти пунктів формули миру, зауважив пан Ейде. Власне, для багатьох наших навіть співгромадян трошки є, ну, таке неспівпадіння. У нас є план по досягненню миру, і у нас є формула миру. І для багатьох воно якось злиплось в одне. Хотілося б ще раз з вами проговорити, наскільки ця конференція, цей перший глобальний саміт миру, де е, фактично підтвердили е, свою налаштованість допомагати Україні реалізовувати його. Серед десяти пунктів, до речі, є і пункт про ядерну безпеку, і про нову конфігурацію європейської безпеки, світової безпеки глобальної. Наскільки країни світу зараз, ну, готові нас підтримати, бо, ну, направду скажемо, дуже багато у західній пресі почалося такого, скажімо так, з негативною конотацією публікацій і інформування стосовно того, що відбувається в Україні, що Україна має програти, що Україна має віддати свої території. Це прогрівається і додається сюди ще передвиборча гонка, яка фактично вийшла на фінішну пряму у Сполучених Штатах Америки. І нам говорять всі, і навіть європейські партнери, що все буде залежати від того, хто виграє ці перегони. Мені здається, що хто б не виграв ці перегони для Сполучених Штатів Америки, як для держави, найголовніше, щоб Україна перемагала, а не програвала.
Ну, почнемо з кінця, те, що ви казали. Значить, е, ну, на сьогоднішній день, ну, як і ну, ця формула, щоб Україна не програла, вона є якби базовою для західних партнерів. Е, насправді Європейський Союз е, дуже залежить від Сполучених Штатів Америки і в ядерній парасольці, і в фінансовій стабільності, тепер і в поставках газу, і так далі, і так далі. І, відповідно, як себе буде поводити країни Європейського Союзу, буде залежати від того, яка буде позиція Сполучених Штатів Америки в майбутньому. Це буде залежати від багатьох факторів. Один із них – це вибори. Тобто це пов'язано і з, не тільки з виборами, з активністю країн БРІКС, з тим, чи буде створюватися якась альтернативна фінансова система чи ні. Якщо буде створена якась альтернативна фінансова система, то фінансові можливості Сполучених Штатів Америки щодо підтримання своїх безпекових зобов'язань, цієї всієї ядерної парасольки, глобальної, космічних там програм, програм захисту Європи і так далі, вони не зможуть реалізовуватися в повному обсязі. Якщо країни БРІКС просто поговорять і розійдуться, як було до того, то грошей у Сполучених Штатів на це вистачить незалежно від того, хто буде президентом. Тоді вже буде питання пріоритетів. Вважається, ну якби на початку цього політичного сезону американського вважалося, що ну якби Трамп – це такий кандидат, який буде працювати, грубо кажучи, на згортання світового лідерства Сполучених Штатів, тобто вони зосередяться на внутрішньому розвитку і мінімізують свою присутність і зобов'язання по безпековій в інших точках світу. А якщо буде демократи, тобто спочатку це Байден, потім це Херріс, то нібито вони будуть це все дотримуватися. Але з ходом цієї виборчої гонки, в принципі, всім стало зрозуміло, що незалежно від того, хто посяде це крісло в овальному кабінеті, стане президентом в Білому домі Сполучених Штатах Америки, скоріш за все, Сполучені Штати Америки будуть так чи інакше мінімізувати свою військову присутність в багатьох проблемних регіонах, і питання європейської безпеки значною мірою перекладається на самих європейських партнерів. Просто форма, в яких це буде відбуватися, буде залежати від персональних особливостей кабінету, хто буде держсекретарем, хто буде радником з нацбезпеки і так далі. І так далі. Вони в будь-якому випадку будуть всі нові.
І відповідно, ну, якби Європа теж на сьогоднішній день, ну, якби думає про те, як їм забезпечити безпеку, приймають свої там програми, створили комісара, які займаються питаннями безпеки в Єврокомісії, почали там е, якесь виробництво, відновлювання е, віднов... військово-промислового комплексу, так далі, так далі. Тепер, якби, ну, як це все до України? Оскільки Європа, ну, якби, е, озабочена своєю безпекою, і сама логіка, політична конструкція країн, створених заново після Другої світової війни, а ми маємо розуміти, що, ну, Німеччина, Федеративна Республіка Німеччина була створена в зоні американської, британської, французької окупації, заново на нових засадах, нова конституція, нові принципи, вона не є правонаступницею попередніх урядів і так далі. Тобто Франція е, була теж створена за допомогою висадки британських, американських і французьких військ де Голля і є, не є правонаступницею Петена. Тобто вся оця Європа поствоєнна, вона пацифістська, і вона вся створена за підтримки Сполучених Штатів Америки. Спочатку військової, коли американські війська висадилися у це Д Н Д, Нормандія, рух і так далі. А далі відомо плану Маршала економічної підтримки, коли в сорок восьмому році для того, щоб запобігти розповсюдженню комунізму, почалася експансія вже економічна Сполучених Штатів Америки. І уяви, і як уявити собі, як будуть існувати ці країни без безпекової економічної підтримки Сполучених Штатів Америки, насправді не може ніхто, тому що вони ніколи без неї не існували. От. І відповідно, якщо мова йде про мінімізацію підтримки цих країн, то, звичайно, і Україні теж, ну, якби доставатися буде менше. Але далі виникає питання вже безпеки для країн східного а, частини НАТО, які були прийняті в НАТО і в Євросоюз на початку нульових років. Це Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія, Литва, Латвія, Естонія. Всі ці країни, вони по-різному дивляться, там немає єдиної точки зору на те, як, що вони будуть робити з цією загрозою від Російської Федерації. Тобто, наприклад, Угорщина і Словаччина, вони зайняли таку позицію, що вони будуть домовлятися. Польща, вона зайняла таку позицію, що вона там готує резервістів, закупляє зброю у Сполучених Штатів Америки і так далі. Фінляндія вступила в, в НАТО, там розміщені американські війська і так далі. Тобто там, ну, якби, і туди йде теж дуже багато грошей. І тому в цій схемі просто все залежить, ну і не, не просто залежить, Україна є частиною контуру безпеки цього західного євроатлантичного світу, який був побудований Сполученими Штатами Америки в тисяча дев'ятсот сорок четвертому тире, там, ну, я не знаю, там, п'ятдесятому році, і в який, ну, до цього часу зберігається. Як будуть відбуватися ці трансформації? На які політичні рішення будуть приймати Сполучені Штати, мені теж здається, буде залежати не від персональних особливостей а, лідерів, тому що, якби, ну, ми ж бачимо, що у них був лідер Байден, потім став лідер е, Херріс, і це все дуже швидко міняється, і, відповідно, зрозуміло, що основну роль виконують ну, люди, які займають якісь інші посади, і Штати не диктатура персоналістська, і тому, якби, ці всі люди плюс-мінус, вони будуть і продовжувати виконувати свої обов'язки, як і в сфері безпеки, так і той великий бізнес, який є спонсором цих виборчих кампаній. І у них, ну, якби тренд іде на те, що Європа більше має займатися своїми питаннями сама, сама фінансувати свою безпеку, сама фінансувати в тому числі і безпекові питання в Україні, а Сполучені Штати будуть це потрошку підтримувати, але вони не хочуть якби нести на собі цей тягар. Питання в тому, як буде реагувати е, Європа. Тобто, ну, ми ж розуміємо, що ми вже маємо альтернативу для Німеччини в Німеччині, ми маємо вже Словаччину і Угорщину, і такі зміни теж можуть відбуватися. Тому це буде залежати від, ну, я б сказав, скоріш фінансових можливостей і волі зберігати світове лідерство у протистояння з країнами БРІКС, яке буде у американської еліти. Не персонально презид-, ну, президента чи президентки, а у еліти, перш за все, у великого бізнесу, у акціонерів транснаціональних корпорацій, у командувачів флото, флотів, цих всіх військових баз е, і так далі. І вони будуть приймати спецслужби, яких там декілька десятків, і вони будуть приймати якесь рішення щодо майбутнього Сполучених Штатів. Сполучені Штати будуть боротися за своє світове лідерство, чи вони будуть уступати? Якщо Сполучені Штати будуть боротися за своє лідерство, то тоді, ну, вони зацікавлені в підтримці України. Якщо вони не планують боротися чи намагаються скоротити зону свого впливу від глобального до регіонального, ну, значить, тоді будуть певні трансформації не тільки в нас, а й в Євросоюзі, і в інших сусідніх країнах.
Внутрішньо.
Керівник Центру внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, доктор економічних наук, був з нами на зв'язку В'ячеслав Потапенко. Я вам щиро вдячна за відповіді. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, коментувати наше відео. Ви були на каналі «Intervizor». З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Побачимось.